Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже ніжну, смачну та ароматну сирну запіканку з бананами. І для її приготування нам потрібно 500 г сиру, висипаємо його в миску, додаємо 4 жовтки, 70 г манної крупи, 20 г кукурудзяного крохмалю, 40 г цукру, 1 чайну ложку ванільного екстракту, можна його замінити на ванільний цукор. Додаємо 50 г вершкового масла кімнатної температури та 1 банан. Банан поливаємо лимонним соком, щоб він не потемнів. І все це перебиваємо блендером. Ось така гладка та однорідна маса повинна вийти. Далі додаємо 200 г вершків. Вершки можете замінити на сметану або молоко. Перемішуємо і залишилось тільки збити білки. Додаємо до білків щіпку солі та збиваємо. Повинні утворитись ось такі хмаринки з білка. Далі акуратно в декілька етапів додаємо білки в сирно-жовткову масу та лопаточкою перемішуємо. Тим часом духовка вже повинна бути розігріта до температури 170 градусів. Форма діаметром 20 см. Дно застелила пергаментним папером і стінки змастила маслом вершковим. Випікаємо запіканку при температурі 170 градусів, верх-низ 40 хвилин. Даємо трошки вистигнути запіканці в формі, виймаємо і можна зразу їсти. Я люблю запіканку в теплому виді. Обов'язково приготуйте таку запіканку з бананами. Надіюсь, вона вам дуже сподобається. Ну а я вам бажаю приємного апетиту, до нових зустрічей!